Показую розібраний пістоль капсульний. Значить, дивіться, отут знімається оця тельник. Бачите, продумано так спеціально, що він знімається з доску. Механізм мені не вдалося зняти. Не хочу нічого нашкодити. Так і лишаю. Показую клейма. Такі о клейма з другої сторони на дулі. Тепер бачите, отут щось таке подібне на клеймо і тут. Тепер йде дев'ятка. Ще крапочка, щоб не попутати. Шестерку. А, ну і тут ще клеймо одне. Тобто практично на всіх деталях є клейма. Все, що зміг, розібрав. Що не зміг, навіть не чіпав, щоб нічого не навредити. Розібрав без всяких пошкоджень. От всі болти цілі. Всім дякую за перегляд.